Плюс-мінус якраз удар був о 8:30, я мав бути десь неподалік від цього місця, але просто бажання поспати мене вберегло від цього.
Друзі, це нагадує якийсь апокаліпсис, але такі реалії.
Тут одразу же ми на випадок блекаутів або не буде води, наготували запас. Це ще тільки.
Та ти що, які ви молодці. Я вам кажу, народ, таке враження, що я якийсь сталкер, який ходить по бункерах Чорнобиля, але насправді це все КНУ. Жестяк. Житло, транспорт, навчання, харчування та розваги. Враховуючи все це, скільки, на вашу думку, може коштувати життя студента Київського національного університету імені Тараса Шевченка? 2000 гривень, 5 тисяч, 10 чи може всі 15? У цьому відео ми спробуємо визначити цю суму і, забігаючи наперед, скажу вам, що Forbes вважає її в рази вищою, але зі всім народ по черзі. З вами Юра та znoua. Поїхали! І так, враховуючи те, що КНУ є одним з найтоповіших вишів нашої країни, від цін, якими студенти ділилися зі мною у цьому відео, я, м'яко кажучи, трохи прифігів.
3,5-4 тисячі максимум.
Окей, добре, де студентам брати такі гроші? Особливо це стосується тих цифр, які я почув за дверима жовтого корпусу, куди мені нарешті вдалося потрапити, але для початку пропоную розібратися з базою. І допоможе мені в цьому ця золота людина. Слава Україні!
Героям слава!
Микола, я ще, напевно, через вахту так не проходив без страху, що мене виженуть. Микола, студент з 4-го курсу Інституту міжнародних відносин, а.к.а. колишній голова цього гуртожитку, тому з тутешніми вахтерками він, як то кажуть, на ти.
Є таке, у нас вахта чудова.
Це твій гуртожиток?
Так.
Вйо. Давай. І отут, народ, я повинен вам сказати, що окрім Миколи, насправді, я також повинен завдячувати і адміністрації КНУ, яка, на моє здивування, не лише дала доступ до гуртожитку, але й дозволила знімати в жовтому корпусі, який наразі для студентів взагалі недоступний, як зрештою і все в країні, тому що війна продовжується і онлайн-режим в освіті – це прям зараз такий must-have. ZNOUA це дуже добре розуміє, тому що безпека і ефективність зараз на першому місці. Вся необхідна інформація в описі під цим відео, а ми повертаємося до гуртожитка і, повірте, буде дуже цікаво. Можна просто один мем цього гуртожитка – це от колонки по всьому периметру. Що вони означають?
Це система сповіщення. Ми не знали про те, що це система сповіщення, думали, що якась система прослуховування, може, з радянських часів залишилась. Але 24 лютого ми дізнались, що це таке, і тепер ми слухаємо, коли там сповіщає вахта про повітряну тривогу.
І перш ніж вімкнути вам цей шедевр, а він, повірте, може позмагатися навіть із сповіщеннями від ДСНС, розберемося з кімнатами. Щоб бути об'єктивними і не показувати лише Миколину однушку...
На жаль, це не фотка Путіна, але людей.
Це твоє?
Да.
Ну, от слухай, непогано.
Ну, так, більш-менш.
Спочатку ми вирішили заглянути до його друга Віталіка, який привілеями студради, на жаль, не користується і живе в звичайній двушці. Так, поясни, будь ласка, що це? Це коридор, правильно я розумію?
Це блок. Так, тобто в блоці у нас ось тут душ, там санузел, туалет. Тут одразу же ми на випадок блекаутів або не буде води, наготували запас.
Та ти що, які ви молодці.
Це ще тільки початок, тому що там і вбиральні такий самий є.
Ба більше, окрім води, як виявилось, їхній блок, де живе 4 людини, запасся також всіма необхідними медикаментами, закрутками та різними консервами, що, на моє здивування, зробив і Микола, який живе в блоці сам і платить за нього, до речі, 745 гривень в місяць плюс комунальні послуги, які можуть сягати
Гривень 600, 800, але може бути і менше за півроку. Це залежить від споживання, тому що воно лічильниками рахується. Ну і колонка теж присутня якби в кімнаті. Да.
Жесть, просто всюди колонки. З яких, як і обіцяв, чуючи оце,
Увага! Воздушна тривога! Спускаємось в бомбосховище.
студенти прямують в укриття, куди я також напросився. Ну і якщо з житлом Миколи все плюс-мінус зрозуміло, то далі з'являється але. Добре, наступне запитання. Скільки ти витрачаєш на транспорт?
Жодної копійки, тому що ми зараз прямо прямуємо в корпус, де ми і навчаємося. Тому
Друзі, щоб ви розуміли, просто тут є перехід з гуртожитка в корпус, і теоретично ви ж можете в тапочках на пари ходити.
так, і з кавою, з чайочком там.
Звичайно, на відміну від Миколи, студентам гуртожитків, наприклад, на ВДНГ пощастило менше, і за студентський проїзний вони платять 145 гривень. Є, звичайно, хардкорніший лайфхак їздити під час повітряних тривог, коли метро працює безкоштовно,
До уваги пасажирів! Отримано сигнал "Повітряна тривога".
але то з розряду, щоб не плакать, я сміялась. І наступному пункту воно, до речі, теж пасує. Будь ласка, можеш ти пояснити, де ми є і що ми зараз будемо робити?
Ми зараз в укритті під ІМВ виходить. І ми зараз будемо тестувати млинці. Це, звісно, не ті, які у тьоті Олі навпроти інституту продаються, але пузатка піде.
Блін, мені Микола розказував про якийсь внутряк, що є якась тьотя Оля, яка робить дуже смачні млинці. Я пішов туди, вона зачинена. Я пішов в шавуху місцеву, вона теж зачинена і, напевно, тому що немає світла. Єдине, що я зміг купити, це млинці в пузаці, які коштували 56 гривень, що, як на мене, дорого. Але, дивись, перш ніж ми скуштуємо, скажи, будь ласка, скільки ти витрачаєш на харчування, враховуючи, що зараз все подорожчало?
Ну, загалом харчування у людей може бути різне, хтось може прожити на мівіні, а комусь потрібно щось комплексніше. Але загалом у мене, наприклад, десь виходить 3,5-4 тисячі максимум Десь так.
Таких витрат, на жаль, стипендія поки не покриває, тому, окрім батьківської допомоги, залишається варіант студентських підробіток, і в КНУ це теж частково передбачили. Окрім бібліотеки в корпусі, де є Wi-Fi і можна працювати дистанційно, в гуртожитку також є студентський простір, де після роботи чи навчання можна також і відпочити. Микола, ну і останнє, тут ти казав, щось ви придумали цікаве, що це таке було?
Останнього разу, коли у нас там був кімнатник і ми робили Хеллоуін, то ми ходили гуртожитком і в чаті збирали донати.
І скільки назбирали?
14 чи 17 тисяч гривень, десь так.
Непогано. Друзі, і отут ми переходимо до найважливішого.
Я взагалі в цей ранок мав їхати в Червоний корпус, сюди, в парк Шевченка, мав їхати десь приблизно на 9, тобто плюс-мінус якраз удар був о 8:30, я мав бути десь неподалік від цього місця, але просто бажання поспати мене, так сказати, ну, вберегло від цього. Взагалі про те, що в Києві вибухи, я дізнався від дзвінка бабусі, яка постійно мені після кожного того телефонує. В моїй свідомості ніяк не могло вкластися, як це біля Червоного корпуса щось вибухає. Це було доволі неочікувано.
Дивись, я правильно розумію, ми зараз на другому поверсі, і оця сторона, звідки і прилетіло, оце от вікна зараз міняють, ремонт роблять.
Так.
Тобто університет все ж таки живе своїм життям надалі і попри все продовжує.
Так, університет намагається продовжувати. Так само студенти КНУ за ініціативи адміністрації збирають кошти на відновлення вікон. Так само держава допомагала, надала додаткову фінансову допомогу для того, аби відновити вікна. І, як бачимо, поступово університет приходить до тями після того жахливого дня.
Скажи, ти якось прорефлексував для себе цю подію?
Ну, за даними Forbes, Росія в цей день витратила 700 мільйонів доларів на те, щоб нанести ці ракетні удари. Тобто замість того, аби вкласти в свою культуру, освіту, своїх студентів, в кінці кінців, вони вирішили знищити нашу освіту, наших студентів. І, мабуть, це такий, знаєте, ну, гарний знак того, що ми йдемо в правильному напрямку, що вони нас бояться.
Ну а щодо цін, то їх ви бачите на екрані, і тут хотілося б почути думку самих студентів. А скільки складає ваш місячний бюджет, враховуючи, наприклад, теж навчання, яке в КНУ стартує від 30 тисяч гривень в рік? Діліться інсайдами під відео, ми будемо вам дуже і дуже вдячні. А з вами був Юра та znoua. Любимо вас, цінуємо і до перемоги!